Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні готую лечо з помідорів і перцю на зиму. Для його приготування потрібно по два кілограми помідорів та перцю солодкого, двісті грамів цукру, одна столова ложка солі, сто сімдесят мілілітрів олії та вісімдесят мілілітрів оцту. Помідори перемолола, трохи уварила, бо знову ж таки взяла більше, ніж два кілограми. Потім додала сіль, цукор та олію, перемішала і додала туди порізаний перець. Довела до кипіння, варила двадцять хвилин, потім додала оцет і проварила ще п'ять хвилин. Після цього, не знімаючи з вогню, гарячим розлила у стерилізовані банки. Банки стерилізую оцтом, наливаю його в банку, накриваю кришкою тією, що буду закатувати, і добре банку перевертаю на різні, в різні боки, потім цей оцет переливаю в наступну банку і так роблю всі банки. Смаку оцту не чути буде, так робила я й раніше, а зараз, коли нога в гіпсі, то тим і більше. Стерилізувати окропом це для мене дуже важко, стоячи на одній нозі, а інша коліно на табуретці, і, як я вже казала, коліно суцільний синець, дуже болить, тому так. Оце закатала баночки, скільки в мене вийшло. Зараз переверну їх догори дном, накрию рушничком і залишу до повного охолодження. Минулого року робила лечо за іншим рецептом, там додавала ще й моркву, і цибулю, але цього року ще й не шукала той рецепт, поки що так. Дякую за увагу. На все добре.